Розсмішити таких досвідчених коміків, як Міша Глустян та Володимир Зеленський, непросто. Та Микола Атанов і Дмитро Рубчев з Бердянська насмілилися спробувати і дивіться, що в них вийшло. Дорогой, да, да, дороге. Да, да пойді на балкон. Відійш отоді, діташку. Вижу, да. Потім бінокль взяв. Видіш, акція окно. Віжу. Что? В комнате стоит шифонер. Что да. в висит? Шуба висит. Какая шуба? Норковая. Вот такой себе хочу на день рождения. Ты понимаешь? <свят> Хорошо, возьми венок. Ну, взяла. Да. Видишь, пятый этаж? Вижу. Обрати внимание на первый этаж. Ну. Видишь, что жена мужа делает? Ну. Так вот, пока у нас не будет, то что на первом этаже, про девятый можешь забыть. Спасибо. Понимаете? За сміх доведеться заплатити Микола та Дмитро. розсмішили коміків аж на 50 тисяч гривень. Спробуйте і ви не бойтесь, розсмішити коміка. Приїжджайте на кастинг. Будемо ждать. Не пропустіть кастинги на участь у новому сезоні. Шоу розсміши коміка у січні.